Лабораторний дослід номер 5. Випробування водних розчинів кислот і лугів індикаторами. Випробуємо, як змінюється колір індикаторів у воді та у присутності кислот або основ. У три пробірки наллємо по декілька мілілітрів води і додамо по декілька крапель індикаторів. У першу пробірку розчин фенолфталеїну, в другу універсального індикатору, а в третю метилового оранжевого. Бачимо, що фенолфталеїн лишився безбарвним, універсальний індикатор світло-жовтим, а метилоранж жовто-гарячим. Повторимо дослід, але замість води у пробірки наллємо розчин кислоти. І спостерігаємо, що у першій пробірці фенолфталеїн все одно лишився безбарвним. Універсальний індикатор змінив своє забарвлення на червоне, а метилоранж став темно-вишневого кольору. Випробуємо тепер у такий самий спосіб розчини лугу. За наявності лугу фенолфталеїн змінює своє забарвлення на малинове. Універсальний індикатор стає зеленого кольору, а метилоранж – жовтого.